Всім привіт! Андрій заборонив знімати в окулярах, тому я зараз їх зніму, щоб не позоритись, не позорити Андрія. Ми після екскурсії зараз будемо вечеряти. Все було дуже класно. О, який красивий салатик. І для мами томатний супчик, для тата також салатик з тунцем. Thank you.
Супер.
Ні, я замовила з равликами. Так, точно, я забула. З равликами супчик в мене.
Всім привіт.
Привіт.
Привіт, привіт всім. Ми йдемо на масаж.
Тайський. Ну, ну на що ти це показуєш?
Тайський масаж.
Там ж нічого не зрозуміло.
О, це підтвердження того, що ми йдемо.
А.
<laughs> Вау. Ось так воно виглядає тут. О, так це воно. О.
One.
А, ні.
Only one. I, I, I take. <laughs>
อ๋อ One R S ของเธอ Yes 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 yes
Як ти ноги миєш?
ไตไตไต
Спочатку в них прийнято, що вони миють ноги гарненько, щоб Андрій з грязними ногами до них не приходив. І потім починають масаж. Зараз вам покажу. Ось тут такі зірка, олівки. Дуже красиво з видом на море. Все дуже гарно. А під пальмами. І тут, тут майстри. Андрій вже лягає. А я його лишаю і йду. Що?
ไหนเขาดูว่า
Ти готовий?
โอโด อยู่เนี่ยเนี่ย
Готовий.
А ну давай фотку. У вас. Добре.
ถามว่าเพิ่งแดด
Так. Окулярки на очі.
Слухай, можна сфоткати і запитати, що вони використовують які мазі?
Ні, ну це така мазь, як в тебе. Що там?
Ні, то щось інакше.
Ну це така сама, тільки просто прозора.
Ні, там одна і така.
А там ззаді в неї така сама, Андрій. Що ти видумуєш? От видумуєш і видумуєш. Давай ти. Красива фотка. Добре, все, bye. Ось такий у нас красивий пляжик. Подивимося, як там Андрію, чи ще не завершили масаж. Бачу, хтось там ногами по ньому ходить. Ось яка краса.
А тут Андрія мучить. Так. Так, зараз стануть Андрій на голову. Чи куди там? Такий масажик. Ну що, ти як?
Е,
Красота.
деякі техніки цікаво, як збоку подивитися, що вони роблять, ні?
Ага.
З ногами було прикольно.
Да, да. Вау, таке все.
Ось.
Добренько. Я тебе залишу, да?
嗯，那云云心叹，我丹风情，不尔一笑，柔光一彩，一生回。风来流转，红过波光，迎风缱绻，愁绪悠然，笑靥如花，一生自叹，一生幽暗。
О, давай, Андрій.
Ага. Stretching.
Хард.
Bad stretching.
Ох, Андрію, казала тобі ходити зі мною на стрейчинг? Ні. А ну йому по голові добре дайте. Так, так. І по голові. І по шиї. О, ну, так як я просила.
Thank you.
Так.
Ми їдемо на екскурсію.
Ну, ми теж.
Де?
Тато.
Ну як твій настрій? Ще поки що не знаєш, да?
Please put on your life jacket and your bag put on the seat.
Якась жінка тут кричить, робить кіпіш. Звісно, кидає не по-дєцьки. Але все би нічого, якби не та патлата не кричала.
А що думаєш, там ще ці?
Ne? Machst du schon Video?
Так, диви, що він не зник.
Thank you. Водичка супер. Да, вона знімає зараз.
Передаємо привіт всім, хто замахався.
Ага. Ми плаваємо.
Всім привіт! Нічого особливого, просто ми плаваємо в Таїланді.
Да. Але я трошки переживаю за наші речі, бо за нас така арабка дивно сиділа.
А вона цікавилась камерою.
Думаєш?
Як ви себе почуваєте? Супер.
Тут дуже тепла водичка.
Супер, красота неймовірна, слухайте, що в такій красоті не
А я то зразу нирнула в красоту.
Та то, та є відео.
Там, напевно, є відео.
Є відео.
Туди, напевно, не пливіть. А де наш тато?
Та він туди поплив.
Де він туди поплив?
Ми приїхали на наступний острів. І йдемо зараз обідати. В кожному разі ми поїли. Я не знімав, як там було е, в тій їдальні, але там не було що знімати такого файного. Фу, все липке, дуже багато людей, якби грязно і взагалі так собі. А тепер будемо їхати на наступний і, напевно, що на останній острів.
Так, давай быстро, Андрій, то що здається, що вони будуть тільки раді, як їм менше людей треба буде вести.
Да.
Але ти зачепи собі, так.
А де тато? О.
Зачепила? Тата вже десь там
Зачепила, зачепила. Всім привітики.
плаваємо з морськими їжаками.
Тьфу-тьфу.
<laughs> Їжаки ближче до берега, а ми тут ближче до моря.
Да, бо тут щось нічого толком не видно, але я там познімала.
У! А до речі, з жилеткою файно плавається, я тобі скажу.
Та ти не плаваєш просто собі тако. Ось знімала, тільки не вставай ногами, я ось бачила, морські їжаки є.
Ой би.
Передаємо привіт.
Привіт всім піраням.
Ой. Тут ми на острові відійшли в більш, більш-менш таке місце, де немає багато людей. І подивіться, яка краса. Ось такі тут каміння великі. Коли ми тільки приїхали, було дуже сонячне небо. Зараз, як бачите, вже потемніло, Андрій. І дуже гарна погода, тому що не парить. Ось тут люди також плавають. І все дуже красиво. Так, Андрій?
Андрій Віталій. Ну, прикольно річ.
Ось дівчину фоткає хлопець, і він дуже довольний. Я кажу: Андрій, ти теж маєш так довольно мене фоткати.
Він робить свою роботу, він фотограф, а я тобі що? Поц. <laughs> На постномасля. Поц чи що?
Ну все, це кінець екскурсії, і ми вертаємося в Пхукет і
Додому.
Mission.
มันได้ไปไหนได้มันมันเป็น สาขานาตัวสามใช่ได้ ว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
Скажіть щось на камеру.
Відпочинок супер. І що ще сказати? Йдемо плавати.
Дивіться, які хвилі. Щоб ви розуміли. Зараз ідемо в заплив. <laughs> Як тобі відпочинок загалом?
Загалом дуже класно. Дуже гарно. Вчора задовбали всіх тайців в магазинах з окулярами. Я переміряла всі окуляри.
<laughs>
Потім одні мені сподобались, а мали були нюанси теж, не прямо аж дуже. І я їм сказала, що я йду міняти гроші. Більше не прийшла.
І просто пропало. <laughs>
І тепер з мене всі прикалуються, чи я поміняла гроші.
Саме прикол, що ми потім ще ходили попри їхній оптик, може, разів з п'ять.
А потім я зайшла ще в такий самий оптик, тільки навпроти вулиці. І мені здається, що вони вже всі там були попереджені. Прийде така дівчина, переміряє всі окуляри, що у вас є, а потім скаже,
І скаже: change, I want change, I go, I go to change.
скаже, я йду міняти гроші. І більше не прийде до нас.
І вернусь, може, наступний рік. Ну ти ж не казала, коли ти вернешся, може, ти і мала на увазі. Наступного року, як поміняю гроші, то точно прийду до вас куплю, ну.
Блін, ну, ну а що я зроблю, якщо я не була ріш... Ну, якби я не могла вирішити. Мені не сподобалось прям аж так дуже.
Ну то власне.
Мені, звісно, було вже неудобно, що я переміряла весь магазин і так і нічого не побрала. Ну, але це, це їхня робота.
Ніхто нікому нічого не винен, та, я запам'ятаю.
Я не можу купляти окуляри, які мені не до кінця подобаються.
От так то. Ху-ху-ху. Просто супер, дивіться, які волни.